Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 27 листопада. На Київщині очікується прохолодний день із денною температурою близько плюс 1 градуса, а вночі термометри покажуть 0. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На півночі. На Житомирщині вдень температура сягне плюс 1 градус, а вночі залишиться близько нуля. Впродовж дня небо буде похмурим, однак увечері можливі короткочасні прояснення. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області денна температура становитиме 0, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. День пройде під покровом хмар, і сонця побачити не вдасться, без опадів. На Сумщині вдень очікується плюс 1 градус, а вночі температура залишиться близько нуля. Хоча хмари будуть домінувати в небі весь день, дощу та снігу не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 1. Небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Опадів не очікується. На Донеччині вдень буде до плюс 2 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. Хоча хмари залишатимуться в небі весь день, дощу та снігу не буде. На Луганщині денна температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 2. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, який триватиме до самого вечора, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс 3 градусів. День обіцяє бути похмурим, однак опадів не передбачається. На Миколаївщині температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Хмарна погода триматиметься до самого вечора, але без дощу та снігу. На Херсонщині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Увесь день небо залишатиметься затягнутим хмарами, без опадів. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс 2 градусів, а вночі залишиться близько плюс 1. День пройде під похмурим небом, але без опадів. У Криму денна температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до нуля. День розпочнеться похмуро, але зранку хмари зникнуть, і до вечора погода буде ясною, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, а вночі можливий дрібний дощ зі снігом. На Івано-Франківщині денна температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 1.
Вранці очікується дрібний дощ, який закінчиться до полудня, а після цього день буде хмарним, але без опадів. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Увесь день у Тернополі триматиметься хмарна погода, без дощу та снігу. На Буковині вдень температура сягне плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вранці очікується дрібний дощ, але у другій половині дня опадів не передбачається. На Закарпатті денна температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Протягом дня в Ужгороді буде похмуро, хоча сонце може з'явитися на короткий час. Без опадів. На Рівненщині вдень буде плюс 4 градуси, а вночі температура знизиться до плюс 2. Небо залишатиметься похмурим до самого вечора. Опадів не очікується. На Волині денна температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День пройде у Луцьку під похмурим небом, але без дощу та снігу. На Хмельниччині вдень очікується плюс 3 градуси, а вночі зниження температури до плюс 2. Хмари пануватимуть у небі увесь день, опадів не передбачається. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. День буде хмарним, але опадів не прогнозується. На Полтавщині денна температура становитиме 0 градусів, а вночі залишиться на цьому ж рівні. Увесь день у Полтаві буде похмурим, без дощу та снігу. У Черкаській області вдень температура підніметься до плюс 2 градусів, а вночі залишиться близько нуля. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишиться близько нуля. День у Дніпрі буде хмарним, але без дощу та снігу. На Вінниччині денна температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Хмарна погода триматиметься увесь день, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що обираєте нас. Бажаємо вам тихого, спокійного дня. До зустрічі!